Слава нашому Господу Ісусу Христу! Знаєте, в Ізраїлі була така спеціальна категорія людей, які вміли славити Господа, місією яких була величати, возносити Господу хвалу. Їх називали левитами. І тільки в Ізраїлі була така особлива військова тактика, яку іноді Господь через Ізраїль застосовував перед тим, якщо були якісь військові дії, наперед виходили левити, вони співали, вони грали для Господа, вони величали, возносили Господу хвалу. І були такі моменти, що навіть військо, яке позаду вже не було після того, що робити. Війська розбігалися, мури падали, і Ізраїль здобував перемогу. І серед левитів був один, його звали Асаф, якого поставив Давид. І перший псалом в нашій Біблії, він 105 або 104 записаний. Я би хотів зачитати кілька віршів, перших 4 вірша 105-го псалому, які були дані Давидом через Асафа Левита. Прославляйте Господа, прикликайте Його ім'я, сповіщайте між народами про Його діла, співайте Йому, грайте Йому, говоріть про всі Його дивовижні діяння, хваліться Його святим іменем. Нехай радіють серця тих, котрі шукають Господа. Шукайте Господа і силу Його, завжди шукайте Його обличчя. Прославляйте Господа, величайте Господа. Шукайте Господньої слави і шукайте Господньої сили. Так сказано нам в тому псалмі. І подібні слова були до нашої церкви, нам було сказано також через пророкування про те, щоб ми просили в Господа силу. І тема сили – то та тема, на яку би я сьогодні хотів з вами разом порозважати. Про те, звідки брати Господню силу, як її отримувати, в який спосіб її використовувати і кому вона дається. Колись, коли я робив перші кроки в своєму християнському житті, мені снився сон. Я б, можливо, про нього і не згадав зараз, але він мені снився кілька разів той самісінький, я його добре запам'ятав. Я в темному приміщенні, в такому малоприємному місці, і мене переслідує якась сила, якесь таке уособлене зло, особа, яка мене ненавидить. І я не хочу втікати від неї, я хочу щось з тим зробити, я хочу якось зупинити.
І на той час в мене не було знань, не було можливостей, я не знав, звідки береться сила. І то, що я чув, то, що я знав, я застосував на практиці. Я обертаюся до тої істоти і роблю знак Хреста. Кажу, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Я зупиняю. А відповідь чую такий дикий, злорадний, зловіщий сміх, регіт. І на тому місці я завжди прокидався. І прокидався з відчуттям такої немочі, безсилля і обурення від того, що я нічого з тим не можу зробити. Читаючи Біблію, досліджуючи Боже Слово, я сьогодні розумію, що в обряді, як би він духовно не виглядав, немає сили. Немає сили в особливих місцях, немає сили в особливих молитвах, немає сили в особливих якихось речах, які є релігійними, які є мертвими по своїй суті. А в чому справжня сила? Я би хотів сьогодні з вами розмовляти. Я не хочу зараз сказати щось погане. Знаєте, я не бачу чогось поганого в хресному знаменні. Я сам тисячі раз наносив на себе то хресне знамення. Я не вважаю, що воно якось віддаляє мене від Господа, але я не вважаю, що воно мене в якийсь спосіб наближає до нього. Тут данина традиції, данина обряду певних деномінацій. І сьогодні я би хотів порозважати з вами про справжню, живу Божу силу, звідки вона береться. І хочу пригадати нам час, коли Господь на піку своєї слави, земної слави, коли Він в тілі приходив до Єрусалиму, і всі кругом славили Його. Велика була Його слава, Його славили і діти, і дорослі, перед Ним стелили одежу, Він в великій пишноті заходив в Єрусалим. І першим ділом він пішов до храму. І між ним і первосвященниками, законниками, настоятелями того храму відбувся діалог, який я хочу зачитати вам в 21 розділі Матвія з 15 вірша. А первосвященники і книжники, бачивши чудо, що він учинив, і дітей, що в храмі викрикували «Осанна сину Давидовому», обурилися та й сказали йому: «Чи ти чуєш, що кажуть вони?» А Ісус відказав їм: «Так, чи ж ви не читали ніколи із уст немовлят і тих, що ссуть, учинив ти хвалу?» Ісус звертає увагу первосвященників і книжників, і тих людей, які були присутні в храмі, на 8-й псалом, з якого взяті ті слова.
майже ті самі. Там написано: «Устами дітей і немовлят ти учинив силу задля своїх ворогів, або зробити безмовними ворога і месника». Я не помічав того місця раніше, але слухав такого відомого проповідника, вірю, що він же в вічності, в Господі, Дерека Прінса, і він звернув увагу на це місце, оскільки чоловік той володів трьома мовами, на яких написані оригінальні тексти Святого Писання, і арамейською, і івритом, і древньогрецькою, він підмітив цікаву річ. Він каже, в Матвія 21 розділі написано: «Ви із уст немовляти тих, що суть, учинив ти хвалу». А в 8 псалмі написано: «Із устами дітей немовлят ти учинив силу». Ми бачимо, Ісус утотожнює силу і хвалу. Вони нероздільні, вони йдуть нога в ногу. Сила і хвала, сила і слава, вони йдуть один в один. І ми бачимо, наскільки ота хвала, яка виходила з уст дітей, наскільки вона зробила велику, велику силу. Ісус, от я задумувався над тим кілька разів, напевно, уявляв собі ту ситуацію, коли Ісус заходить в храм і починає виганяти продавців, покупців, перевертає ослони продавцям голубів, виганяє тих грошомінів. А первосвященники, ті, хто вважає той храм, з тим місцем, де вони би мали керувати, вони стоять і мовчки дивляться. Вони нічого не можуть зробити. Ні ті продавці, ні сторожа храму. Вони просто стоять і дивляться, як Ісус виганяє продавців і покупців з того храму. І написано, первосвященники між собою перемовлялися і казали: ви бачите, що нічого не вдієте. Ось пішов увесь світ услід за ним. Ніхто не зміг зупинити Ісуса. Таку велику хвалу, таку велику силу вчинили немовлята і діти. І що ми робимо, коли величаємо Господа? В 8-му псалмі, який я зачитував, написано: аби зробити безмовним ворога і месника. Кожного разу, друзі, коли ми величаємо нашого Бога, кожного разу, коли ми возносимо Його хвалу, ми диявола, ім'я якого перекладається, ми знаємо, як наклепник, ми закриваємо йому рот. Він не може займатися своєю основною справою – чинити наклепи на нас. В результаті вивільняється сила і головне, хто вчинив ту силу, друзі? Груднички і беззубіки. Діти, які тільки навчилися говорити, а може толком і не вміли говорити. Як чудно все вчинив Господь.
Маленькі дітки паралізовують силу тої потужної духовної істоти. Як написано, як лев, яка, рикаючи, щоденно ходить і слідкує за нами. Чи можемо ми, друзі, таку силу вивільняти? Чи можемо ми таку славу возносити нашому Господу? Можемо, правда? Слава нашому Господу, який дає нам такі можливості, і Він дає ті можливості всім. Ми співаємо ту пісню, ми співаємо той псалом і знаємо з Біблії, в кого чисті руки, в кого щире серце, чиї душі не нахилені до неправди, до марноти. У нас є величезний привілей. Ми можемо входити в брами Господні з подякою і славослів'ям. Ми можемо входити в двори Господні зі славою, і то приємне Господу, і то потрібне нам. Чому потрібно? Тому що ніяке саможаління, ніяке нарікання, ніякий дух униння, він не втримається в Божій присутності. Якщо ми будемо постійно славити Господа, якщо ми будемо постійно величати Його ім'я, ми будемо приходити в Його присутність. І ніщо диявольське там не зможе втриматися. Воно потрібне нам. І хочу з вами порозважати і про інший канал Божої сили, через який дається нам та можливість піст і молитва. Піст і молитва, друзі, то, через що ми можемо отримувати велику Божу силу. Молитва має силу, а піст її множить набагато. І я хочу вчергове згадати кілька прикладів з Біблії, де за рахунок поста і молитва вивільнялася та велика сила. На початок хочу згадати нам про Даниїла, який молився, який постився 21 день. І ми знаємо, воно невидимо було для людських очей, але то, що розказав ангел, який прийшов до Даниїла, воно було неймовірним. На небі зчинилась велика війна. І вищі духовні начальства, там був справжній бій. Через що? Через те, що одна людина молилась і постилася. Якби Даниїл зупинився на 5-й день, на 10-й, на 20-й, він би не отримав дуже важливого пророкування, яке і до сьогоднішнього часу ми читаємо, і до сьогоднішнього часу воно виконується.
І він постив до того часу, поки до нього не прийшов ангел і не звістив йому ту вістку, яка була очікувана Даниїлом. Наступний епізод, про який хочу згадати, коли Ісус спускається зі своїми трьома учнями, апостолами, після того, як Він переобразився, і внизу на нього чекає велика юрба людей. До нього підходить батько хворого сина і каже: твої учні не змогли вигнати біса. Ісус виганяє біса, і після того учні його питають: а чому ж ми не могли? Він каже, бо той рід не виганяється інакше, як постом і молитвою. Ми бачимо, піст і молитва дає також величезну силу. І на певні ситуації ми не можемо пройти не інакше, як постом і молитвою. І що цікаво, піст і молитва, він даний не тільки віруючим людям, які мають близькі стосунки, живі стосунки з Господом. Тим привілеєм можуть користуватися всі люди, згідно волі Божої. Я хочу згадати ніневітян, до яких прийшов Йона. Тож неймовірна історія. Йона приходить в найбільше місто світу, напевно, того часу. 120 тисяч людей там жило. 3 дні ходу того міста мало. І один день він проповідує в тому місці. Та проповідь робить велику дію, і від малого до старого, від бідаря і до царя всі починають поститися. Всі вдягають веретище, сідають в попіл і постяться. І ми бачимо, який величезний ефект дав той піст і молитва. По них вже був вирок від Господа, який Йона мав просто озвучити. Вам кінець, через 40 днів вас не стане, вас винищать. Але Господь змилувався, Господь почув тих язичників через піст і молитву і вчинив свою милість. І він на десятки років відклав той вирок, який вже був винесений ніневітянам. Крім можливостей чинити піст і молитву, возносити Господу хвалу і славу, яка дається всім людям, є особлива категорія людей, для яких яким дається особлива сила. Написано в посланні до Галатів в 6 розділі 15 вірші: «Бо сили немає ані обрізання, ані необрізання, а створіння нове». Є нове створіння, якому дається особлива сила. Хто це створіння? Ті ж самі, про кого розказував Ісус Никодиму. Ті, що народжені згори, ті, що народжені духом.
Вони мають особливу Божу силу. Вони також мають особливий привілей. І ми пам'ятаємо, для народжених згори була дана така обітниця Господом. Ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас. І незадовго після того, як Господь сказав ті слова, ми пам'ятаємо, що сталося. На апостолів зійшов Святий Дух. І вони заговорили різними мовами. І в Єрусалимі, Єрусалим був як розруханий мурашник. Люди приходили і слухали апостолів, які ще недавно відрікалися від Господа, апостоли отримали таку величезну силу. Вони проповідували так, що 3000 людей в один день охрестилися, вони прийняли Господа Ісуса. І ми можемо говорити ті самі слова. Багато з людей можуть говорити ті самі слова, які свого часу говорив апостол Петро, після яких покаялись стільки людей. Але якщо не буде праці Духа Святого, якщо воно не буде сказано в силі Духа Святого, воно не буде мати жодного ефекту. І одні люди тими ж словами могли виганяти нечистих духів, а в інших нічого не получалося. Більше того, вони були принижені, вони були побиті. Хочу нагадати синів Скеви, які чули, як виганяють нечистих духів. Вони бачили ті практики. Я переконаний, що вони виконували все те, що вони бачили. По протоколу вони все робили правильно. Вони підходили до тих духів, вони говорили ті слова, які чули від апостолів, через які виходили духи нечисті. Але в них чомусь нічого не вийшло. Вони не діяли в силі Святого Духа, в них не було тої сили. І апостол Павло пояснив причину. Він каже, Царство Боже не в слові, а в силі. І які канали отримання Божої сили є в Божих дітей? Я дуже коротко назву перелік. Я думаю, що кожен з тих пунктів він міг би бути темою окремої проповіді, але я назву буквально коротенько. Є одна загальна риса для всього, про що буду говорити. В основі всього стоїть Ісус Христос. Все, що буду говорити, воно пов'язано з Ісусом Христом. Без Ісуса Христа сили ми не отримаємо. Духом Святим ми не наповнимося, ми не отримаємо без Нього Духа Святого. Перше, про що хочу сказати, ім'я Ісуса Христа. Филип'янам в другому розділі з 9 вірша написано: «Бог повищив Його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, що перед Ісусовим ім'ям вклонялося кожне коліно небесних і земних і підземних, і щоб кожен язик визнавав Ісус Христос, то Господь на славу Бога Отця». Ми знаємо, що Ісус – Пан над панами, Цар над царями, Господь над тими, хто панує.
Нема імені вищого, як ім'я нашого Господа Ісуса Христа. І то підтверджувалося діями, коли приходили апостоли, яким була дана сила, вони казали, навіть демони коряться в Твоє ім'я. Велике ім'я Господнє. Наступне – кров Ісуса Христа. Ми пригадаємо, як буде переможений диявол в кінці часів. Він буде переможений кров'ю Агнця, свідченням вуст наших братів-християн і тих, що не полюблять свого життя аж до смерти. Про що будуть свідчити ті люди? Вони будуть свідчити про кров Христа, про те, що кров Христа робить для них. Ми знаємо, що кров Христа омиває нас, очищає від всіляких гріхів, беззаконь. Ми примирені через кров Христову з Отцем. Ми поставлені такі, якби ніколи не грішили, невинними, чистими перед Богом. То кров Христа робить для нас. І написано, ті, що не полюблять життя свого аж до смерті, то стосується наступного пункту, чому вони не полюблять свого життя аж до смерті? Чому їм недороге життя тут, в тому світі? Тому що вони знають, що на них чекає набагато краще життя. Життя з Богом. Життя в тих оселях, які приготував наш Господь Ісус. І вони вірять в то, вони довіряють, вони очікують на Божий прихід. І оця надія на Божі обітниці, вона дає силу. До Римлян 15 розділі 13 вірші написані такі слова. «Бог же надії нехай вас наповнить усякою радістю і миром у вірі, що ви збагатились надією, силою Духа Святого». В надії є сила. Надія дає сили перетерпіти всі проблеми, всі утиски, негаразди, бо ми знаємо, що перед нами краще життя. Казав апостол Павло, краще мені померти. Бо я знаю, що з Богом, з Ісусом Христом мені буде набагато краще, ніж бути тут, в тілі, в тому світі. І останнє, що я виділив, це, звичайно, Боже Слово. Той духовний меч, який нам наданий для того, щоб захищатися і наступати на всю силу ворожу. Ми знаємо, що Боже Слово має велику силу. І дуже яскравою ілюстрацією сили Божого Слова є діалог між дияволом і нашим Господом Ісусом Христом. В дияволу не вийшло вести ту розмову в тому руслі, в якому він вів з Євою. Чому? Тому що Єва говорила від себе.
А Ісус, який Господь, який потужний, Він говорив все виключно Божим Словом. Він захищався і наступав Божим Словом кожного разу, коли диявол йому виставляв свої аргументи, а зроби то, а кинься туди. Він казав, написано. І то слово його захищало. І після того, як він словом спочатку захистився, він пішов в контрнаступ і каже, відійди від мене, сатана, бо написано. Слово Господнє захищає нас. Слово Господнє вивільняє силу. І ім'я Ісуса Христа, кров Господа нашого, надія і очікування на Господа і Боже Слово – то ті речі, які дають нам силу, ті речі, в яких ми би мали утверджуватися. І ця духовна зброя дана нам, тим, хто увірував, тим, хто прийняв Господа своїм Спасителем, тим, хто народжений згори. І мати Божу силу, то, я переконаний, здорове бажання, потрібне бажання. І через пророкування Господь нам сказав, просіть Божої сили. Тому головне, щоб мотив був правильний. Щоб мотивом було виконання Божої волі. Тому я би хотів з вами приклонити зараз коліна і помолитися за те, щоб ми мали ту силу пройти все, що попереду, щоб наша церква була міцною. Давайте помолимося за те.